Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу про благодатний вогонь і хто його саме перший запалив. Книга Біблії, Перша царів, вісімнадцятий розділ, описується, як пророк Ілля критикував ізраїльтян, які одночасно поклонялися і Всевишньому Богові Єгові, і Ваалові. І він запропонував їм випробувати їх обох, хто із них насправді живий Бог. От. Він наказав зробити два жертівники. На один жертівник поклали бичка і на другий жертівник поклали бичка. І пророк Ілля запросив священників Ваала, щоб вони там молилися і просили Ваала, щоб він послав з неба вогонь, щоб не люди підпалювали жертівник, а щоб Бог підпалив жертівник. От. <clears throat> Вони там цілий день молилися, і це геть нічого не дало. Вони, ну, не змогли, ніякого, ніякий Бог нічого не підпалив. І тоді Ілля попросив, щоб на жертву другого, на другого бичка налили багато води. Налили багато води, і в час вечірньої молитви Ілля помолився до Всевишнього Бога, і е, Всевишній Бог Єгова послав при присутності дуже багатьох людей, дуже багато людей бачило, як вогонь зійшов з неба і спалив цю жертву разом воду, дрова і бичка. От. Таким чином було доведено, хто із них живий Бог. Ось чому попи шахраї намагаються довести те, що вони ніби мають якесь відношення до Всевишнього Бога. І от вони імітують сходження благодатного вогню. <clears throat> Розумієте, біля храму Господнього в Єрусалимі там патріарх, який має зайти і винести цей благодатний вогонь, його обшукують, щоб в нього не було там сірників, не було запальничок і так далі. Ну, ми ж знаємо, що для того, щоб добути вогонь, не потрібні ні сірники, ні запальнички. Це вогонь можна добути шляхом тертя або за допомогою лінзи. От. Ну, є деякі речовини, які можуть самі загорітися. Наприклад, це білий фосфор, калій, натрій, суміш кобальту, цинку та алюмінію, суміш селітри та марганцовки та суміш гліцерину та марганцовки. Розумієте, коли Ілля запропонував випробувати Бога, то він це зробив на відкритій місцевості. Так що це бачило дуже багато людей, і всі бачили, що вогонь зійшов саме з неба. От. А патріарх, він ховається в нору там десь, щоб ніхто не бачив, яким чином він там цей вогонь добуває. От.
<clears throat> Ви всі бачили прекрасно, як фокусники показують фокуси з вогнем. Вони його беруть в руки, в рот беруть, і він їх не опікає. Тому попи ж говорять, що благодатний вогонь, він настільки лагідний, що він нікого не опікає. Що для цього беруть? Беруть суху борну кислоту, змішують з спиртом, сірчаною та соляною кислотою і все це перемішують. Потім всю цю суміш всю, е, поки ця суміш не, поки ця суміш не контактує з киснем, вона не буде горіти. От. І тоді достатньо в цю суміш вмочити фітіль гніт від свічки або гніт від лампадки. От, і потім він ставить цю свічку чи лампадку. От, і після цього він йде буцім молитися. Ой, там Всевишній Боже, пошли там нам вогонь з неба. Але поки він пішов молитися, насправді оця суміш на кінчику свічки, вона контактує з киснем. І виникає самозапалення, розумієте чи ні? Я не наполягаю, що це саме ця суміш. Я не, можливо, фокус весь в самому гнітові, чи свічки, чи лампадки. Розумієте чи ні? От. Але якщо взяти Вікіпедію, то там написано, що саме перше згадування про благо-, сходження благодатного вогню було чотириста років назад. От. Ви ж розумієте, що чотириста років назад, ну, тільки алхіміки знали, що таке хімія, і як нею користуватися, як проводити хімічні досліди. В основному населення було безграмотне. Ось так. Трошки знань з хімії і лохи понесли тобі гроші. Що я вам рекомендую? Я вам рекомендую читати Біблію. Вона точно не бреше і точно гроші з вас не вимагає.